Шалом, це Славко. Я сьогодні, чесно сказати, хворів. Бувають у мене приступи болю в шлунку. Мені трохи до Південної Кореї, але ви мене підняли. Про державний переворот, оця ваша така наївна віра в це, в перевороти. Розумієте, доба переворотів минає. Якщо Ердоганщина, бачите, не вдалося скинути, то і цього Кіма не скинуть. Це дуже цікаво, як вам це пояснити? Верніше, скинуть. Доба переворотів минула, не можна вчинити вже переворот так, щоб законодавча влада і народ з цим погодилися. Пам'ятаєте, як народець бив турецьких військових на вулицях Істанбула? Так само ви бачили, як випинали військових з Корейського собрання національного. Вибачте, що я трохи на початку запинався, мені, відверто сказати, дійсно не до того. Єдиний висновок, який я зробив з усього цього, їх два. Перше, що доба переворотів минає, не вдасться просто, не вівці люди, щоб оголосити, щоб якийсь Кім через сумочку своєї дружини. Розумієте, оця дура, ну ви ж бачите, це оце Залужний наш, мабуть. Оця дура взяла оцю сумочку у корейського пастора із віддаленої провінції. Здається, навіть, може, навіть не із Кореї, я ще не дочитав саме цікаве. І взяла вона її і думала, що їй це минеться. Як ви розумієте, що опозиція такого не пробачає, це не Україна. Їй цю сумочку ще в тюрмі припомнять. Підняли справу за корупцію. Этот Кім втратив, інші Кіми цього Кіма розірвали. Він каже, разом з дружиною вмішувався в избрання наступника своєї партії. Я вам всім раджу, щоб це зрозуміти, дивитися дораму «Подснежник». Ось. Прекрасно дорама, її демократичні партії хотіли зняти з перегляду, тому що воно забагато зайвого показали, хоча це за останній місяць панування Чон Духвана і за початок демократичних перемен, як вони вигляділи. Хочете зрозуміти ситуацію, дивіться дораму краще. Я скажу, що зробити мене і другий висновок, який я зробив. З цього Кіма робити рятівника України, що от-от привезуть, мені це вже нагадує дипломатію УНР за цих 40 тисяч воєннопленних італіянців в Італії з австрійського війська, які можуть порятувати Україну. Якщо ви вірите, що якась зброя з Південної Кореї порятує Україну, то ви розумієте, яка жопа у нас, що наші говорящі голови починають ставити наш порятунок в залежність від Сирії, що тамошні башибузуки нам допоможуть, від Грузії, що ці гоги нам допоможуть, від того, що оці кіми з'їдять цього кіма за корупцію його сумочки. Це називається розпач, це Ситуації бункера. Не впадайте в ситуації бункера. Я б вам радив подивитися цей фільм «Бункер». Єдине, що його не можна знайти в телевізійній версії, коли женщины-военврачи советские вламываются в бункер и начинают рассматривать белье Евы Браун. Думають, щоб собі щось поцупити. А это, говорить, Єви Браун, пам'ятаєте, ми кажуть, був хороший вкус. Так от, ви не живіть в бункері говорящих голов, живіть в реальному світі. Зараз важить ситуація в реальному світі, а не оці всі манси. Ви робите, ставите ситуацію так, що будь-що або спрямовано Путіним, або спрямовано проти Путіна, або спрямовано за Україну, або спрямовано проти України. Повірте мені, воно геть не так. Цей Кім стільки напартачив, що інші Кіми просто чекають можливості з ним розібратися. Я скажу, що і, власне, це от доля Залужного буде. Оцей Кім, він пророкує долю Залужного. Виберіть придурка, жена буде рулить. І головне друге, ніяке воєнне положення вам тут не ввести, в случае чого, не перешибить вам уже, розумієте, довгий парламент, нема вже тих мушкетерів, які спроможні розігнати довгий парламент і його охвостя. Коротше, я піду вечеряти, а ви спробуйте вилізти з миру своїх хворобливих ілюзій в мир оцих от прекрасних ілюзій художніх. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.